Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Як ви бачите, ми почали висадку, але це не бараболя. Ми саджаємо георгіни, жоржини. В цьому році ми на іншому нашій ділянці нашої участка. І робимо такі ривчаки з таким плужком. Ось такий у нас плужок простий, ручний плужок. Цим плужком чоловік робить ось такий обикновенний, звичайний плужок ручний. Робимо такі ривчаки. Я просипаю добривом Яраміла і зараз проходжу сапою, щоб клубні жоржин на само добриво не лягали, а було така суміш з ґрунтом. І будемо викладати жоржинки в ці ривчаки по сортам, звичайно. Тут ми вже так зробили, засипали землею. Потім будемо ставити крапельний, крапельну стрічку. Тут у нас три рядочка. Цей тут прохід такий величенький зробили, і чотири рядочка, і потім опять робимо широкий прохід. Чотири рядочка, щоб був доступ з цієї і з другої сторони до квітки, до зрізки. Так як жоржини в мене йдуть на зріз. Тут йдуть всі помпончики, шарики, різнокольорові, гарні. Тож працюємо. Так, закончили висадку вже жоржин. Получилась такий от у нас така ділянка. І після посадки жоржин я просипаю всі, всю діляночку гранулами від слимаків, тому що у нас там внизу долина, і слимаків дуже багато. В прошлому році вони дуже мені зжерли майже всю жоржинку. Спочатку я не розуміла, що це таке, чому вона не росте, якась хворіє. А потім вже купила ось цей такий, це називається патруль.
Від слимаків. Купила велике ведеречко і ось просипаю. І мульчую соломою. Спочатку просипаю від слимаків і таким шаром мульчую соломою, щоб не було, не росла трава і волога, зберігалася волога. Зараз це ось продовжується, і вже один таку грядочку я зробила, розложила. Зараз другу. Не знаю, чи хватить мені цієї соломи, тому поки міжряддя ось ці я лишаю тут, якщо що, можна пройтись буде і сапою. Ось так працюємо. Ось так зараз виглядає діляночка з жоржинками. Її всю ми укрили, наші гряди, де посаджені жоржини, соломою. Ще буду досаджувати ось тут черенки, трошки пізніше, хай прийдуть холодаці. І добре, що я їх укрила, тому що були ще похолодання, такі приморозки, і бачу, є трошки підсмажила морозець кое-де. Але добре, що накрила, тому такі маленькі, вони всі прикриті і гарно зараз себе почувають. Ще потім ми замульчуємо наші доріжки, прокладемо капельну стрічку і будуть рости жоржинки на радість всім. Ось бачите, є вже такі екземпляри, тут не померзли, а ось там є таке місце, де трішечки вони підмерзли в мене. Ось тут, о, хоч вона була прикрита, але вона підмерзла. Підмерзла жоржинка. Чому? Тут в нас є такий прогон, і тут завжди холодніше. Ось такий прогончик тут йде, сквозняк, і тут ось таку полосу, тут йде полоса холодного вітру. О, ось тут підмерзла. Ну, зараз я оце обірву.
Ось тут вона підмерзла, це обриваю і ще закрою солому. І тут також, бачите, ось підмерзла жоржинка. Це обірву, вона піде з цих пазушок, тому я її прикрию ось так. Ще має бути пару ночей холодно. Але ось та жоржинка висока, вона все добре. Не знаю, як вона переживе ще пару ночей цих. Ну, я надію, що все буде добре. Так, так що закончила ми з жоржинами. До нових зустрічей. Будемо чекати вже, коли вони підростуть, щоб показувати вже, як вони квітують.